Новий навчальний рік в області розпочався. В усіх загальноосвітніх школах Закарпатської області, а їх є шістсот шістдесят вісім, пролунав перший дзвоник. вісімнадцять тисяч першокласників сіли за парти. Востаннє перший дзвоник пролунав для восьми тисяч учнів випускних класів. Ситуація з фінансуванням галузі освіти вийшла на новий рівень. Заступник директора департаменту освіти облдержадміністрації Ганна Собкова покладає великі сподівання на нововведення і розраховує на позитивний результат.
Фінансування освітньої галузі в цьому році, у дві тисячі п'ятнадцятому році, суттєво змінено. На сьогоднішній день ми отримуємо кошти за рахунок субвенції. Субвенцію на освітню галузь розподіляє Міністерство освіти і науки України. Але разом з тим до функціонування освітньої галузі можуть залучатися і кошти, які надходять до місцевого бюджету. Позитивом є те, що жодна сесія районної ради не може забрати ті кошти з освітньої галузі, які виділені шляхом субвенції, забрати з освіти і перекинути їх на якусь іншу галузь.
Залишається актуальним питання про перенавантаження дошкільних закладів освіти. Попри те, що у порівнянні з дві тисячі дванадцятим роком кількість дошкільних закладів зросла, дитячі садки залишаються переповненими. Особливо у містах. В області є п'ятсот сімдесят чотири дошкільних закладів освіти, але цього недостатньо. В середньому на сто місць претендує сто тридцять одна дитина. Тому в цьому році органи управління освітою на місцях разом з органами місцевого самоврядування запланували збільшувати кількість груп у вже наявних садочках або ж шляхом реорганізації, створенням нових навчально-виховних закладів.
Якщо е, у загальноукраїнському показнику охоплення дошкільною освітою наша область має непогані результати, але разом з тим ми відчуваємо, ми розуміємо щоденні звернення батьків, які хочуть водити дітей у дошкільних закладах, націлюють нас на те, що діюча мережа дошкільних навчальних закладів у області є недостатньою. І необхідно робити все можливе, щоб така кількість дітей, щоб така кількість таких навчальних закладів суттєво збільшилася.
Цікаво, чи подібні плани фактично будуть втілюватися за кошти батьків дошкільнят, чи все-таки фінансування буде проводитися місцевими бюджетами. Важливим залишається питання з підручниками для учнів четвертих та сьомих класів. Зараз в наявності їх немає. Проте власні кошти витрачати батькам на книги не потрібно. Незабаром усі учні будуть забезпечені новими підручниками. Пані Ганна також поки заспокоїла учнів одинадцятих класів та студентів вузів першого та другого рівня акредитації, котрих схвилювала інформація про додаткові обов'язкові тестування в загальному оцінюванні.
Окрім української мови, Міністерство освіти і науки України планує провести обов'язкове зовнішнє незалежне оцінювання також з іноземної мови та історії чи математики за вибором. Але це лише рішення колегії, яке ще не підтверджене розпорядчим документом Міністерства освіти.